Котки і кошечки, я сьогодні буду грати в таку ось гру. Ну і ми зараз будемо грати нарешті, а не тут. Коротше, тут у нас є такі ось. Це такі ось нецвітні. Не забудь свій телефон, мадама. <laughs> Будь наказан. Если выйдешь из угла, получишь. Короче, треба вийти. У нас що, ліміт закінчився? А у нас він і не починався. Клас, у нас ліміт закінчився. Клас, класно. Коротше, інша ігра. Інша. А у мене більше й немає ігор. У мене більше і немає ігор. Коротше, во що можна погуляти? Не знаю. Не знаю, во щось. Так, давайте подивимося. Ну, це ось мої всі ігри. Коротше, ось. Їх теж сюди відправляємо. О, Зепето. У мене лайк канал, і я туди знімаю про цих чудиків. У мене вже ось хто є. Так, быстро давай загружайся. Пінк, Блэк Пінк. А Маквінка, я мама, Маквінка, а Маквінка. Блэк Пінк супер. Моє мнение. Ось, заходимо. Я хочу себе поміняти. Мені я вже надоїла, я вже така, знаєте скільки? Рік. <laughs> Я вже така ходжу рік. Мені воно надоїло вже. Коротше, давайте. Вау! Вау! Жалко, що у мене нема так багато. Ну, у мене було, знаєте, скільки? 15 тисяч. Тому це ще мало. Ага. У мене ось скільки багато ігор цих волосів. У мене так багато волосся. Дуже. Хочете, я вам скажу скільки? Давайте посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ні, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. 21 в мене дівчаче волосся, а хлопчаче 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Ну і ще лисе одне. Ну, мені більше подобається всяке оце. Ось, мені оце ось більше подобається. Ну, воно може підійти і для дівчинки. <laughs> Ну, я так не думаю. Хтось може подумати. Ну ось. Зараз будемо робити. Так. Ось. Так, треба спочатку вийти. Ось, і заходимо знову в аватар. Ну, як я можу создати скіни? Я сразу їх роблю. Ну, знімаю все. Ну, ось, зняли ми маю. Напустимо, ми все зняли. А ви у мене спитаєте, а як ти волосся знімеш? Все легко. Лисе берем. <laughs> Лисе берем. У мене. Давайте візьмемо гульки. Хоча давайте. У мене ось є ось такі ось білі туфельки. Ну, не білі, а рожеві. Біла юбочка. Ще можна якусь кофтинку взяти. Маєчку, може, якусь. Ні, у мене якась вийшла. Ні. Може, це ось? Добре. Я завжди якась темна. Чогось завжди. О, так, мені не пощастило. Я дуже худа, кажу. Коротше, у мене тут всього багато. Мейк, лінзи, очки, щоб. <laughs> Ні, очки хай дивляться, які у мене суперські лінзи. І кофточка, щоб зверху не було холодно. А потім така серед вулиці в лівчику така. Нормально. Це футболка, не безпокойтесь. Я не хочу вже цих. Подивіться, які у мене міні-тапочки. Це для серіалу зняти, якби ти дома. Це сейф. Сейф — це щоб сохранити його. Ось. Можна зараз подивитися масочки. Це пето моє любиме. Я тебе обожнюю. Ось.
Ми давайте цю попробуємо. Протестуємо, протестуємо. Випробуємо. Ось. <laughs> Добре. Ну, добре, правда така. Я така. А цей мальчик такий. М. <laughs> Нормально. Хорошо, тільки у нього ноги чогось длинніші, чим треба. <laughs> Давайте іншу. Не знаєте яку? Зараз вам покажу. Короче, сейчас покажу вам. Так, трішечки ще. Ще, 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 ще. А, мій молодую. Ось. Давайте цю. Ось вона в мене загружилась. Я хочу навпаки, щоб мене улітали, бо я можу улітати. Щоб я тримала, бо я знаю, що він такий чудний, що він може улетіти в космос. Ну я хоча його навіть і не знаю. Такі думаєте, як ти його знаєш, якщо ти його навіть і не знаєш? Я все знаю, навіть якщо я нічого і не знаю. Хасім Сафа. Саша. Саша. Хасим. Короче, он меня тянет вниз. А я такая, уи. Такая, лечу вниз. Такая, лечу вниз. Супер. Суперский я лечу вниз. Класс. Давайте якусь іншу око. Надо нажать. І ми вийшли. І тут якісь речі. Ще де якась людина в якихось речах. Apple, Apple, якісь. Я вообще не вмію читати по-англійськи, да, англійськи точніше. Коротше, хай. Ось. Це ось. Це телеграм. Все. Ось. Це я. Це все я, не беспокойтесь. Тут нікого постороннього нема. Мені вдалі там, де мої губи і я. Там, де я трішки вище, там, де я на гітарі гуляю, тільки трішки вище. Ну, не гуляю з дівчатами, там всяке таке. А граю. Ось таке ось є. Можна ще. Давайте якусь ще подивимося. Супер танець. Давайте цей подивимося. Я не хотіла його пробувати, ну давайте. Ну, надо. Your pulse is. Ну, добрий.
Все, нормально. І так я буду танцювати до кінця відео. Так будемо танцювати. Ні, я так завжди все відео не протанцюю. Ну, давайте це. <gasps> Оце дівчинка, стоп. Ой, та. <laughs> Це, зачекайте. Зачекайте. Оце дівчинка на зеленому фоні такий ж самий топ, як у мене. Приступ. Листво. Ну, я худіше, а вона товста. Я худа. Ось. А цей танець навіть кращий. Все, клас. Ну, а ми будемо вже потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякать колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!